Синку, синочку, живий. Що болить?
Мам, мам, мене Антон врятував.
Антон, це як?
Це правда. Ваш старший хлопець посадив його у ванну з водою і сам сів. Саме завдяки цьому вони і вижили. Похваліть вашого старшого. Якби не його правильна реакція та швидкі дії.
Мам, це я в усьому винен. Я не хотів робити пожежу, чесно.
Пожежу, ну що ти таке кажеш?
Мам, я на Антона запальничкою махав, а штори загорілися.
Господи, ну що ти кажеш? Дякую тобі. Дякую. Ти вибач мене.
А що сталося? Ніна, Антон, Денис, може, ви і мені розкажете?
Ну що, будемо подавати вашого сина на звання героя-рятувальника року?
Е, якого з них?
Старшого? Завдяки його реакції та кмітливості хлопці залишились живі.
Антон. Молодець. Пишаюсь тобою.